Цереброваскулярні захворювання на сьогодні є найбільш актуальною, напевно, проблемою взагалі всієї неврології. Вони є актуальні тому, що ми маємо дуже багато таких хворих. Ми маємо цих хворих з цереброваскулярними захворюваннями, які ведуть до високої інвалідизації, вони дають високу смертність. І, звичайно, на частоту цереброваскулярних захворювань впливають різні фактори. І, зокрема, та ситуація, в якій ми зараз живемо, оті воєнні події мають величезне значення. У всьому є багато літературних джерел, які вказують, як же саме війна впливає на епідеміологію цереброваскулярних захворювань. Вона говорить, що під час збройних конфліктів взагалі загальна смертність від всіх захворювань неінфекційних зросла на 118%. Також кількість цереброваскулярних захворювань і інсультів під час воєн у світі подвоїлася удвічі. Люди, які живуть під час війни, мають дуже високий ризик серцево-судинних захворювань і високий ризик інсульту. Причому цей ризик є не тільки під час війни, він зберігається і в післявоєнний час. Чому це? Це пов'язано з тим, що зростає кількість факторів ризику цереброваскулярних захворювань. Це зростає кількість артеріальної гіпертензії, підвищення рівню холестерину, ураження серця, а також зростання кількості шкідливих звичок, зокрема тютюнопаління і вживання алкоголю. Я хотіла вам показати статистику, яку ми маємо у Києві. У 2023 році до нас за неврологічною допомогою звернулося 130,5 тисяч людей. Ця кількість була меншою, ніж попередні роки. Але з цієї всієї кількості людей ми маємо майже 97 тисяч людей, які мають цереброваскулярні захворювання. Багато це чи мало? Ось подивіться в порівнянні. Людей з хворобою Паркінсона в минулому році ми мали 2,2%, з епілепсією 2%, з розсіяним склерозом 1,4%. Тобто цереброваскулярні захворювання – це основні наші неврологічні захворювання. І хоча кількість цих захворювань зменшилася, але відсоток до загального її кількості неврологічних захворювань збільшився. Традиційно цей відсоток становив 71%, а у 2023 році він склав 74%. На цьому слайді ви бачите динаміку показників захворюваності цереброваскулярних захворювань за останні 10 років.
Дивіться, захворюваність вважається це кількість первинних випадків на 100 тисяч населення. І якщо подивитися, починаючи з 2009 року, тобто тут більше як 10 років, і приблизно до 2017 року ця захворюваність була майже стабільною, але чуть-чуть з якимось зниженням. І якщо порівняти, наприклад, передвоєнний рік 2018, коли захворюваність склала 682,5 випадки на 100 тисяч населення, у 2022 році, це початок війни, вона зменшилася майже в половину. І в 2023 році трошки зросла. Ну, дивіться, я думаю, чи правдива ця інформація, чи неправдива. Чому я так думаю? Тому що я, наприклад, не знаю, стільки насправді людей проживало у Києві у 2022 році. Тобто я думаю, що, напевно, розраховувалися до тої кількості людей, які були перед цим. І того ми взяли інші показники. Ми хотіли подивитися, а скільки ж в стаціонарах, це комунальні стаціонари, які підчиняються департаменту, лікувалося хворих з цереброваскулярними захворюваннями. І дивіться, що ми побачили. У 2022 році кількість насправді їх зменшилася майже в половину. Знов же питання, чому? Я собі задала таке питання, тому що насправді було менше людей, чи може люди боялися лікуватися у стаціонарі? Але ми подивилися іще один такий цікавий показник. Ми подивилися смертність від цереброваскулярних захворювань. І дивіться, якщо порівнювати передвоєнні роки, коли смертність була трошки більше, як 116 випадків на 100 тисяч населення, а в 2022 році вона різко зросла. Вона зросла на 10 і стала майже 127 випадків на 100 тисяч населення. Тобто, як не крути з захворюваністю, але смертність від цереброваскулярних захворювань зросла. Найбільш значиму частку серед всіх цереброваскулярних захворювань складають інсульти. Також ми подивились динаміку захворюваності на інсульти, теж починаючи з 2009 і до минулого року. І теж ми бачимо, що захворюваність зростає, зменшується, вибачаюся. У 2022 році вона різко зменшилась і в 2023 році зросла. Захворюваність рахується на первинні випадки. І на цьому слайді ви бачите числове значення випадків первинних інсультів. Тобто у 2022 році найменшою була кількість, ми мали 1962 випадки первинних інсультів.
А у 23-му ця кількість зросла на 500 випадків і склала більше як 2,5, майже 2,5 тисячі. Також нас цікавило, а скільки ж хворих загалом з інсультів лікується у неврологічних відділеннях. Традиційно цей показник за 10 років становив приблизно 7400, 7500 тисяч, 7,5 тисяч, вибачайте, 7400, 7500. Найбільший він був у 2018 році, це було 7559 хворих. Але дивіться, яке співвідношення було. Було майже 1 до 1 первинних і повторних інсультів. Ну, якщо точно, 1,1 було повторних до одного первинних інсультів. У 2022 році на тлі зниження кількості госпіталізацій хворих з цереброваскулярними захворюваннями зросла кількість хворих, госпіталізованих з інсультами. У 2022 році ця кількість зросла на 2,5%, і в 2023 році ця кількість зросла майже на 28%. Тобто ми маємо в другий рік війни значне на третину зростання кількості хворих з інсультами. Але також дуже різко змінилося співвідношення. Співвідношення первинних інсультів до повторних стало 1 до 3. Ми маємо лише 25% первинних інсультів і 75% повторних інсультів. Чому? Я собі думаю, напевно, тому, що у місті покращилася первинна профілактика інсультів, але є в поганому стані вторинна профілактика, тобто профілактика повторних інсультів. Теж дуже інтересно, ми маємо тенденцію. Завжди співвідношення ішемічних інсультів до геморагічних було 8, 8,4 до 1. Під час війни це співвідношення різко змінилося. Ми маємо співвідношення ішемічних інсультів до геморагічних 12,6 до 1 у 2022 році і 12,7 до 1 у 2023 році. Якою ж була динаміка лікарняної летальності? Вона у 2022 році трошечки зросла. Традиційно лікарняна летальність від ішемічного інсульту в місті була 14-15%. У 2022 році вона склала 19,3% і в 2023 році зменшилася до 16,8%.
Так само середню летальність від геморагічного інсульту ми маємо в межах 40, 39-40%. У 2022 році летальність від геморагічного інсульту була 44%, і в 2023 вона повертається до традиційної і складає 41,8%. Цю доповідь я роблю зі своєю аспіранткою, і ми зробили з нею таке дослідження, це тема її дисертації. Ми провірили порівняльний аналіз факторів ризику і взагалі перебігу інсультів під час воєнного і довоєнного періоду. Воєнний період. Ми в Олександрівській лікарні набрали 319 пацієнтів з інсультами. Ми їх не вибирали. Це підряд хворі, які госпіталізувалися у 2022 і 2023 році. Це 319 пацієнтів. За контрольну групу ми взяли 1575 хворих, які ми мали, базу даних про цих хворих ми мали. Це, пам'ятаєте, ото таке велике прагматичне дослідження, яке ми проводили в межах Києва у 2016 році, і тоді ми набрали більше, як за півроку, більше як 2000 хворих. Із цих хворих ми відібрали 1575 хворих, які лікувалися в усіх неврологічних відділеннях міста. Чого ми відібрали 1575? Бо це були ті хворі, які, інформаційні карти, на яких були добре оформлені. І дивіться, що ми побачили серед наших хворих основної групи. Традиційно ми знаємо, що до нас поступають пацієнти в основному старшого віку, тяжкі хворі, запущені хворі. Але нас здивувало те, що ми мали 6% пацієнтів, у яких трапився інсульт у молодому віці. Це люди, які до цього, наприклад, не хворіли артеріальною гіпертензією, а при поступленні в стаціонар вони мали височенний артеріальний тиск. Чому вони мали артеріальний тиск високий? Тому що оте життя, оте середовище зовнішнє, оте війна до цього ковід, це є стресом. А стрес веде до різних змін в організмі, в тому числі до підвищення артеріального тиску. І навіть зараз такий є термін – стресова артеріальна гіпертензія, яка виникає під час війни, і вона є основною причиною виникнення інсультів у людей молодого віку.
Також ми подивилися, які до нас поступають хворі по тяжкості, по неврологічному дефіциту. У тому обстеженні, у тій контрольній групі за 2016 рік у нас були люди, де середня ступінь тяжкості за шкалою НІХС у них становила 7-9 балів. Тобто це були інсульти, ішемічні інсульти середнього ступеню тяжкості. Ці хворі, які тепер поступають, ви бачите, за шкалою НІХС вони мали середнє значення 12,5 балів. Це в разі ішемічного інсульту і 16 балів при геморагічному інсульті. Тобто можна однозначно сказати, що зараз поступають пацієнти тяжчі, ніж в довоєнний період. Летальність. Серед цих нам обстежених хворих ми мали летальність у випадку ішемічного інсульту 27,5% і у разі геморагічного інсульту, дивіться, який великий показник, 46,3%. Тобто ризик летального випадку інсульту був вищий у пацієнтів з геморагічним інсультом. Тобто відносний ризик виникнення смерті у випадку геморагічного інсульту складає 1,68. Тобто високий дуже ризик. У пацієнтів основної групи, я ще раз повторюю, був тяжчий неврологічний дефіцит уже на момент госпіталізації. У них був тяжчий перебіг захворюваності і в них був вищий процент лікарняної летальності. Чому? Тому що, на превеликий жаль, під час війни до нас поступають пацієнти так звані занедбані, тобто пацієнти, які не лікуються, які не приймають гіпотензивні препарати, антикоагулянти, тобто неліковані пацієнти. На превеликий жаль, у більшості випадків пацієнти поступають поза межами терапевтичного вікна. І що саме я вважаю страшне, пацієнти не поінформовані про ознаки інсульту. От хворий встав, у нього зранку затерпла рука, і він, наприклад, гіпертонік, наприклад, це сталося на зміні артеріального тиску, і він не знає, що це інсульт. Він собі розтирає руку, чи якщо це вечором стається, пацієнти лягають спати, і вони думають, що на другий день все мине. На превеликий жаль, ні.
Подивилися ми також фактори ризику. Фактори ризику і супутню патологію у пацієнтів основної і контрольної групи. І перша колонка – це пацієнти основної групи, і червоним ви бачите ті фактори ризику, які підвищилися. Тобто, порівнюючи ці дві групи, ми бачимо, що у пацієнтів збільшилася кількість артеріальної гіпертензії, значно, просто на 68% збільшилась кількість ішемічної хвороби, майже на 2% збільшилась кількість людей, які палять, а також майже на 33% збільшилась кількість людей, які вказували, що у них напередодні захворювання були стреси. Тут теж я хочу вам ще звернути увагу і показати, ось дивіться, у пацієнтів основної групи 93% це були пацієнти, які мали артеріальну гіпертензію. По відношенню до контрольної групи 85%. Ці дані трошки різняться від середньостатистичних показників по місту, бо з тієї статистики, яку ми маємо, міська статистика не враховує ніякі фактори ризику. Вона відмічає лише кількість інсультів з гіпертонією і кількість інсультів без гіпертонії. Так ось, за статистикою, у довоєнний період у нас було майже 74% інсультів з гіпертонією, і під час війни у 2022 році ця кількість збільшилась на 5% і склала майже 79%. У нас цей відсоток був більший. Як організована допомога хворим з інсультами? Є доказові методи лікування інсультів, але якщо говорити, хто у нас приймає пацієнтів з інсультом у місті? У нас, на превеликий жаль, немає комунальних інсультних центрів. Але з тих лікарень у нас є три лікарні, які працюють за типом інсультного центру. Це перша лікарня, це сьома лікарня і Олександрівська лікарня. Інші лікарні – це ті лікарні, які мають пакет з Національною службою здоров'я і які заангажовані департаментом в ті лікарні, куди госпіталізують хворі з гострим ішемічним інсультом. Ми маємо клінічні настанови, ми маємо стандарти медичної допомоги, ми маємо оновлені 22-го року документи по лікуванню внутрішньомозкових крововиливів, геморагічних інсультів, і вже скоро будуть на обговоренні стандарти лікування ішемічного інсульту.
Я хочу ще вам показати дуже цікавий слайд, який стосується тромболітичної терапії. Ви знаєте, у 2016 році моєю великою мрією було те, щоб у місті в рік проводилося хоча б 100 тромболізисів. І ви бачите, у 2020 році ми проводили 68 тромболізисів. І якщо взяти війну, не дивлячись на війну, але я думаю, що тут велике значення зіграла НСЗУ, і у 2022 році ми мали 344 проведених тромболітичних терапії. Ми мали 84 тромбоекстракції. І вже у 2023 році, не дивлячись на війну, ми провели 936 тромболізисів, що склало 9,7% від всіх госпіталізованих хворих. В місті було проведено понад 1400 ендоваскулярних втручань і 400 відкритих нейрохірургічних втручань. Але теж дивіться, що я хочу вам сказати. Яка ж ефективність тромболізису? Ніхто не заперечує, що тромболітична терапія – це, напевно, найкращий метод лікування при вчасній госпіталізації хворого. І при проведенні тромболітичної терапії може бути ефект Лазаря, може хворий встати і піти. Але дивіться, я подивилася знову ж оці департаментські дані, які говорять, яка ж у нас ефективність тромболітичної терапії. І у 2022 році була майже 93%, і в 20, це в 21-му, і в 22-му 87%. Я собі думаю, що ж таке ефективність? От як ми рахуємо ефективність? Подивилися ми літературу і знайшли американські дані. Наприклад, в Америці було зареєстровано 616 тисяч ішемічних інсультів за рік, де проведено тромболітичну терапію лише 2% пацієнтів. І позитивний ефект був лише в одного пацієнта із 10. А якщо перерахувати це на загальну ефективність тромболізису, от дивіться, це то, що у нас рахують. Ефективність. У нас ефективність 90%, а в Америці 0,2. Тобто ефективний тромболізис кожних два хворих із тисячі хворих на інсульт. Тобто, напевно, у нас ефективність рахують якось не так. І хочу зробити висновок до своєї доповіді. Тобто за 10 років спостереження в Києві ми бачимо зниження захворюваності дорослого населення на інсульти у 2,3 рази.
Крім того, кількість інсультів у воєнний час, порівнюючи з довоєнним періодом, зросла на 5% по місті, і якщо взяти в нашій конкретній лікарні, ця кількість була значно вищою. У нас в місті спостерігається тенденція до зростання смертності від цереброваскулярних захворювань на 10. У місті під час війни збільшилася кількість, зменшилась захворюваність цереброваскулярних всіх захворювань, але збільшилась кількість госпіталізованих хворих з мозковим інсультом. І ця кількість збільшилася за рахунок повторних інсультів. Також у місті змінилося співвідношення ішемічних інсультів до геморагічних 12,7 до 1. Також відмічається тенденція до більш тяжчого перебігу захворювання і збільшення летальності від мозкових інсультів. І на кінець я хочу сказати, що епідеміологічне дослідження, яке ми провели, воно є важливим. Важливим у вивченні захворюваності, у вивченні причин і факторів ризику і цереброваскулярних захворювань, і мозкових інсультів. Для чого? Для удосконалення профілактики і лікувальних заходів з врахуванням викликів сьогодення. Я вам дякую за увагу.